Гарного всім дня, дівчата і хлопці. Зараз ці дні дуже популярно випікають, знаєте, проводять майстер-класи, випікають медові пряники, медово-імбірні пряники перед святами. От. Так що я думала теж спекти якісь пряники медово-імбірних, але я, розумієте, я не люблю мед. Якщо я з імбирем трішки дружу і навіть чай можу пити, то я з медом взагалі ще з дитячого садочка не дружу. Недавно я показала, як я яблука печу, і в яблука поклала по ложечці меду, по чайній ложечці меду, то мені декілька дівчат написало, що а ви знаєте, що мед – це яд? Знаю, <laughs> що мед при нагріванні – це яд, і знаю те, що мед – це дуже сильний алерген, особливо для дітей. Це я теж знаю. Я рідко коли використовую мед. Я, напевно, за своє оце, скільки я проводжу ці, ну, показую рецепти, я один раз тільки використовувала, ні, два рази. Один раз булочки пекла медові, один раз паска в мене була медова. От. То кожна людина ж сама індивідуально вирішує, класти туди мед чи не класти. А оце я згадала, знайшла я книжку Дар'ї Цвек. От, і я просто погортала, ну, думаю, 86-й рік. Випуск, видавництво «Каменяр». 1986 рік, то я так погортала, тут дуже багато є на меду чого. Медовик, будь ласка, медівнички з горіхами, медовик перекладний якийсь є, тісто, 500 грамів меду. Якби та жіночка, яка мені написала туди, куди я поклала чайну ложку, та прочитала ось тут, то взагалі, мені здається, то вона б трішки була б збентежена. Ну, то таке, дівчата. Сьогодні я хочу спекти якісь пряників чи коржиків, що вже вийде, без меду. Значить так, що сьогодні треба мені? 100 грамів цукру. Я відміряла 100 грамів цукру. Одне куряче яєчко я кладу. Можна взяти масло чи то маргарину, отак ложку.
Таку гарну ложку, десь 50 грамів чи то 70. А я смальцю взяла. Сьогодні хочу смальцем спекти. 3 столових ложки сметани, в кого яка є. Ці інгредієнти мені треба змішати, перетерти. Можете меду покласти, можете імбіря покласти. Хто що хоче, те й кладіть. Я, може, зараз цедри, в мене десь цедра є лимону засушена, то, може, я покладу цедру лимона. Все, що в кого є, сюди можете небагато, не кілограмом, по чайній ложці покласти, і все вийде. Дівчатка, не сильно в мене хоче дружити смалець із інгредієнтами. Головне те, що цукор розстав. Хочу покласти сюди, напевно, я покладу ложку ванільного цукру, ложку крохмалю, щоб не забутися, так? Ще я сюди покладу розпушувача, чайну ложку. Це у мене тут приблизно 250 грамів борошна. Зараз я почну замішувати. Якщо борошно треба буде ще, то я, звичайно, що добавлю. Тісто треба довгенько замішувати, щоб воно таке стало еластичне. Може, навіть і досить буде 250 грамів, але я стаканом мірним вимірювала 250 грамів. Так що і ніколи не хвилююся. Ой, як гарно пахне. Пахне це все. І без меду гарно пахне. Так що все вийде, дівчата. Все буде добре. Так, дівчатка, ще додала я 3 ложки борошна. От, оце вже, я думаю, що досить буде. Тепер буду вимішувати. Дівчатка, тісто вже я замісила. Ось таке воно гарне. Тепер любе тісто любить відпочивати. Я його поклала відпочивати, хай трішки відпочине. Мені ще вчора одна жіночка написала: покажіть, як ви робите калитки. А я їй пишу: ви мені поясніть, що це таке. Вона пише: ну калитки, ну калита, калитки. Я їй пишу, я не розумію навіть, що це таке. Це суп, борщ, чи що воно таке? І так вона мені не написала, мені прийшлось піти погуглити. І калитки це, я так зрозуміла, калитки це маленькі пиріжечки відкриті. Людині важко було пояснити, навіть направлення мені сказати, чи то коржики, чи то пиріжки, чи то пиріг, чи то торт, чи що то таке. Калитки, вона мені доказує, калитки, калитки. Це якщо ви мені 100 разів напишете це слово, то це не означає, що я його зрозумію. Бо в різних місцевостях по-різному це все розуміють.
О, так що я розібралася, що це такі калитки, я такого ніколи не робила. Відкриті пиріжки я робила. О, та калитки я не робила, це треба ознайомитись, це із такого майже з прісного тіста, не дуже з прісного, але таке там треба працювати з ним. Пишете мені, то пояснюйте, бо я буває не розумію. Я розумію те, що я тут розумію. Як у нас, якщо марципани, я ходила колись в школу, у нас були оці рогалічки маленькі, марципанами ми ще, пам'ятаю, робили це на уроках праці, трудового навчання, то ми робили, ну там старалися випікати дещо, якісь там бутерброди, щось варили, щось пекли, вже ж як могли. То ми робили ці марципани. Це було в нас в тісто загорнуте, в пісочне тісто, майже пісочне таке тісто, це ж загорнуте повидло, в кого що єсть. О, це були в нас марципани, так я й привикла в нашій місцевості. Багато в мене людей зрозуміло, що це таке марципан. Потім вже такі, знаєте, пішло, такі всі такі начитані, почали мені писати, що це таке марципани. От, я розумію, що це таке марципани, вже ж не зовсім і дурна. Так що я показую те, що я вмію, що я пекла, що я робила, ділюся досвідом. Все буде добре, дівчата. Дівчатка, підготувала я поверхню, куди я буду складати. Я завжди складаю на пергамент всю випічку, форму. У мене ось такі янголятко, у мене ялинка. І такі ще в мене є форми, теж ялинка, ось зайчики. Дівчатка, припудрила я стіл борошном. Беру це тісто і розкачую не дуже тонко, не дуже. Скачала я ось такий прямокутник, от, товщина десь 3-4 міліметри. Тепер вилкою треба поколоти. Тепер я видавлюю, буду ось отак зроблю такий святковий настрій. Ось такий я. І викладаю, янголятко ще зроблю. І ось так, дівчатка, я видавлюю. Можна навіть і стаканом. Ось отак я наробила, дівчатка, Ялинок, метеликів різних. І грію духовку на 180, на 190 градусів. І буду випікати хвилин 10 чи то 15. Ось так, дівчатка, вони в мене гарно присмажилися. Ось такі. Пісочне. Я вже їм, дівчата, обіцяю. А оце думаю, знаєте що, можна було б, коли я робила оці квіточки, посередині сюди покласти повидла ще. Поклала, дівчата, просто на блюдечко та й потрушу цукровою пудрою. І все, до чаю смакота. Кому подобаюсь, ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі, я завжди відповідаю. Я люблю спілкуватися, і все буде добре. Я бажаю всім, як завжди, миру, добра, затишку, всього найкращого. Бережіть одне одного. Будьте всі здорові. До зустрічі!